Добрий день, дорогі друзі! Ви на каналі Гуси Мамути Велетень. Забув, чи вже казав, чи ні. Оце зараз, коли жарко, жара на вулиці. Так, яєчка в інкубаторі охолоджую десь 30-50 хвилин до години. Хоч книжка каже, що треба 10-20 там хвилин. Не знаю, я прохолоджую подовше. Пройшов руками, потрогав його, як воно охолоджувалось чи ні. Так, щоб градусів 20. Ну, воно чутно, спочатку гаряче, а потім вже таке холодненьке. Сьогодні вже чув, що вже яйця там ще пищать, ще будуть трішки гусята. Хочу ще спитати, хто вже їв мамутів, щоб написали, будь ласка, в коментарях, які якості, вкусові якості відрізняються чи не відрізняються, наприклад, там, чи від куриці, або від інших порід гусей. Усім щиро дякую за те, що пишете. І ще пишіть, які там питання, на яку тему зняти відео. Щиро дякую за те, що ставите мені вподобаєчки.